Добрий день усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні моє відео буде про бісквіт, шоколадний бісквіт з додаванням води. Дуже смачний, вдалий рецепт бісквіту. Взагалі я його спекла для приготування шоколадної картоплі, але потім вирішила відокремити, зробити окреме відео саме про цей бісквіт, тому що він дуже гарний, цей бісквіт для торта. Тому хочу показати, поки я його не подрібнила на крихту для картоплі, розріз цього бісквіту. І далі в відео в мене буде процес приготування цього бісквіту. Він ось так гарно виглядає, такий гарний бісквіт. Трішки тут є невеличка шапочка, вона зріжеться, знизу ось такий він. Шапочку цю зріжу легенько. Вона зовсім маленька, невелика, не так, як буває дуже така. Хоча велика шапка також може пригодитися для обсипання торта, так що не страшно, якщо є шапка. І розріжу на два коржі його. Взагалі-то він високий, я міряла п'ять з половиною сантиметрів висота. Можна розрізати на три коржі. Я розріжу пополам його і покажу, який він, як він виглядає всередині. Я все рівно його буду дрібнити, тому просто розріжу вам і покажу, щоб хто захоче робити торт, знав і бачив, як він виглядає всередині. Такий бісквіт великий, гарний, і з нього може вийти дуже гарний тортик. Ось так я його розрізала. Отакий, так він виглядає. Пахне дуже смачно.
Такий. Він такий трішки вологий, тому що з додаванням води. Спробуйте такий варіант бісквіту. У мене в діжі від міксера яйця і висипаю сюди цукор. В цукор висипала пакетик ванільного цукру. Зразу все висипаю, нічого не розділяю, жовтки від білків не відділяю. Висипаю цукор і ставлю збиватися до пухкої, гарної білої пишної маси. Збилися яйця, ось така пухка маса гарна вийшла. п'ятнадцять хвилин у мене збивалися яйця. Ще не сказала, додала дрібку солі сюди. Тепер виливаю сюди воду. Звичайна вода просто кімнатної температури. Виливаю і легенько перемішую. Можна на дуже низьких оборотах міксера перемішати, але я лопаткою вже перемішую легенько. Недовго, так, тому що зараз будемо, буду додавати ще сухі інгредієнти, так що поки що в сторону. З сухих інгредієнтів у мене тут борошно, какао і додаю розпушувач. Я взяла півтори порції, у мене велика порція, в описі напишу, можливо, і на шість яєць, і на дев'ять яєць. Може, комусь знадобиться так, також така велика порція, тому що я роблю шоколадний бісквіт на картоплю, тому що це замовив мені племінник мого чоловіка, приїхав у гості, він любить, щоб бісквіт був шоколадний. Можна робити з білого бісквіту і просто посипати зверху какао. У мене буде шоколадний. І тепер у масу сюди буду додавати в яєчну, буду додавати сухі інгредієнти. Десь за два рази, не буду все зразу. Половинку зараз висиплю, перемішаю, а потім другу половину. Легенько знизу вверх, акуратно цю масу перемішувати. Духовка в мене вже розігрівається, поки перемішується, тому що бісквітне тісто не потрібно, щоб стояло. Тому духовку зразу треба включити, щоб нагрілася сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Температура має бути залежно від вашої духовки.
Випікатися також десь через півгодинки, вже як пропечеться бісквіт. Потім можна відкрити і провірити шпажкою, чи зубочисткою, чи сірником дерев'яною, дерев'яна шпажка. І подивитися, якщо сухенька, значить бісквіт готовий. Ну, якщо така велика порція, то навіть через тридцять п'ять десь хвилин вже можна тоді провіряти, тому що велика порція буде довше пектися. Гарно розмішати, щоб ніде не... І буду додавати зараз ще одну порцію. Перемішала я масу свою бісквітну. Отак, така вона пухка залишилася. І зараз виливаю в форму. Форма в мене двадцять сім сантиметрів діаметр. Вистелила пергаментом низ, дно і боки, але нічим не змащувала. Боки можна змочити з тильної сторони цієї, що буде до форми, пергамент, щоб краще воно до стінок прилягало. І тепер виливаю масу у форму і буду випікати. У цю, у бісквітне тісто взагалі-то звичайне, можна розпушувачі не додавати. Але так як сюди йде вода, то по цьому рецепту додається розпушувач. Так, все. Трішки розправить, щоб більш-менш було однаково. Отак у мене заповнена форма. Доверху десь у мене сантиметр залишилося. І відправляю в духовку. Спікся мій бісквіт, він уже трішки схолов. Пікся він у мене п'ятдесят хвилин. Через тридцять п'ять хвилин я провірила шпажкою, ще трішки тісто залишалося на дерев'яній шпажці, тому залишила ще його і випікала п'ятдесят хвилин. Тому що бісквіт Великий, велика порція, потрібно, щоб він пропікся гарно. Якщо будете брати таку велику порцію, то не переживайте, якщо через тридцять п'ять хвилин ще у вас він не готовий. Збили трішки температуру і продовжувати допікати. Можна накрити, якщо бачите, що зверху горить, фольгою або листочком пергаменту. Взагалі-то на картоплю шоколадну можна було його випікати у звичайному деці низенькому, більша площа, швидше випечеться він. Але я хотіла вам показати саме, може хтось захоче з таким бісквітом зробити торт, то щоб ви знали, якої висоти буде цей бісквіт у такій формі. Форма в мене двадцять сім сантиметрів, висота шість з половиною сантиметрів. Тому я так зробила, можливо, я навіть відокремлю е, окреме відео, де покажу тільки один бісквіт цей. Щоб хтось, якщо він, йому не потрібно ціле відео, як я картоплю буду готувати шоколадну, то просто щоб був окремо бісквіт на торт. Це дуже гарний бісквіт для торта. Поки що я його залишу кольцо, зніму цей круг. І можна навіть і зняти вже пергамент збоку. А так, нехай залишиться. Ще він схолодає собі. На картоплю взагалі він потрібен, та й на торт так само. Він повинен гарно вистоятися, схолонути і навіть сутки, щоб він постояв. Тоді він гарно ріжеться і все добре буде. І на картоплю так само, і на торт. Отак він виглядає. Ось. Високий такий гарненький бісквіт. Я потім ще поміряю, яка висота в нього вийшла. Нехай схолодає гарно. А потім ще й розріжу для тих, хто схоче торт приготувати, то я не буду зразу його ламати на... і робити крихту, а розріжу посередині, отак покажу вас, вам всередині, як він виглядає. Щоб потім можна було, хто захоче, використав цей бісквіт для торту. Отакий в мене бісквіт вийшов. Вчора я його спекла, він в мене сутки відлежався гарно, і можна з нього тепер готувати, складати тортик. Тому, кому сподобався рецепт такого бісквіту, розріз я вам показала на початку відео. Приготуйте, хто не готував бісквіт з додаванням води, і зробіть смачний тортик. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.